Земельної ділянки від пагубної дії водойми, а також відповідно і від процесів життєдіяльності людини на водойму зовнішній вплив. А також він звертається щодо надання йому дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення відповідно вимог законодавства, ну, розробити проект землеустрою щодо встановлення водоохоронних та прибережно-захисних смуг. На зазначеній території був розроблений детальний план території у відповідності до вимог законодавства і був затверджений він в цьому році, 20 вересня. Відповідно, пропоную надати дозвіл на розробку зазначеного проекту відповідно всіми щаблями проходження експертизи, вихідних даних, щоб воно відповідало вимогам законодавством, а також, ну, як процес відповідно поступовність дій і зведення, надати дозвіл, це вже на іншу комісію щодо розроблення проекту землеустрою щодо встановлення прибережно-захисних водоохоронних зон. Оскільки це таке двояке питання, там воно одне між іншим дуже пов'язане, оскільки при проєктуванні зазначеного об'ємного об'єкту цього, то там встановлюються відповідно режимоутворюючі споруди, споруди обслуговування, тобто, щоб воно надати, пропоную надати туди дозвіл позитивного характеру, щоб розроблення проекту.
Скажіть, будь ласка, де ви цю заяву приймали?
Приймав ЦНАП заяву, це
Ну, тут є у вас, де хоч воно знаходиться і як? Давайте так, запишіть, будь ласка.
в районі першого шлюзу.
Звертається Мехеда ОО. Живе Чернігівська область, місто Ніжин. Три земельні ділянки. Яка там площа цих земельних ділянок?
Там орієнтовна площа території, на яку розробляється, це орієнтовно 20 гектарів. Лінія берегової смуги поза цим кадастровим номером приблизно 2 кілометри, оскільки це
От вам полюхович.
Заходьте, шановний.
полуострів. Це район першого шлюзу, знаходиться територія в цій частині. Відповідно, ну, розроблення зазначених цих проєктів буде відбуватися згідно затвердженої містобудівної документації. Детальний план території пройшов у нас відповідні всі погодження, розглянутий і затверджений був.
Ми це розглядали вже?
Да.
Олександр
Детальний план території?
Це затверджено, це наступний етап.
Олександрович, це ж 15 гектарів, які в оренді, ви ж знаєте це. Ви ж там були, складали ще з Анатолієм Івановичем Дідюком акт.
Ну, то я не заперечую.
Я довожу до того, що було розроблена документація. Це наступний етап, щоб розробити проект, відповідно стадії П, робочий проект щодо берегоукріплення, як воно буде відповідно збудоване, пройшов він згідно всі погодження, експертизи. Наступний етап це йде розроблення проекту землеустрою. Оскільки ці два питання між собою пов'язані, вони дуже тісно, бо проект самої споруди це є як обоснування та підтвердження щодо встановлення режиму утворюючих об'єктів, де буде проходити межа відповідно розмежування території зони впливу від водного об'єкту, від господарської діяльності людей, де території, які будуть для обслуговування, визначені ці всі обмеження згідно вимог законодавства, там, водного кодексу, земельного кодексу.
Тобто ці документи, це, ну, якраз ми стаємо на той шлях, коли, щоб на прикладі цієї роботи показати іншим сусідам і громадянам, які мешкають у нас в громаді, що треба його це все унормувати і звести відповідно, щоб воно було прозоро, відкрито і згідно чинного законодавства.
Вікторія, запишіть, будь ласка, рішення Нестеренку підготувати проект рішення на сесію та надати повну інформацію депутатському корпусу під час розгляду цього питання. Так. Колективне звернення. Ми, жителі СТ «Осокор», що нижче підписались, 54 чоловіка. Звертаємось до вас із нагальними та болючими питаннями стосовно наступних обставин. Мешканці СТ в грудні 2021 року за спільний власний кошт сплатили Івану Полюховичу за проєктування та приєднання до електричних мереж ДТЕК, куди входила вартість нового трансформатору ємністю 930 кВт. Пізніше, у 2022 році, знову сплатили за встановлення ще одного трансформатора ємністю 630 кВт. Проте Іван Полюхович, члени СТ нас не приймає, ми не маємо офіційних прав на придбані нами електроустановки. Розпорядження вищезазначеним майном виключно в руках однієї особи Полюховича, яка цілеспрямовано не передає на баланс ДТЕКу ці електроустановки, так як фінансово зацікавлений та має в оренді землі загального користування, які ви йому виділили. І таким чином позбавляє нас законного права заключити прямі договори з ДТЕКом, чим позбавляє нас можливості мати знижений тариф на електропостачання, пільги для військових, їх родин та інших пільгових категорій населення. Жителі СТ «Осокор», бажаючи мати належну дорогу для пересування, власними силами організували збір і самостійно оплатили асфальтування доріг на території СТ «Осокор», членом якої ми не являємося. Дана громадська організація надає дозвіл забудовнику Яремку Віктору Андрійовичу рухатись зробленими дорогами садового товариства і псувати їх великогабаритним транспортом без нашого відома. За свій рахунок ми проводимо роботи з благоустрою, озеленення, полив, освітлення, поточний ремонт дорожнього покриття, плануємо встановлення спортивного та дитячого майданчика. А прийняти нас до членів ГО Полюхович ІІ відмовляється, хоча ми неодноразово намагались вступити до ГО СТ «Осокор». Садівниче товариство на чолі з керівником має утворювати його членами і так далі. Так. Полюхович збирає кошти на рахунок громадської організації, в якої відсутній відповідний КВЕД, виключно за електроенергію, а самостійне підключення мешканців до ДТЕК є неможливим, адже Полюхович, який є керівником ГО СТ «Осокор», Має договір на оренду земель загального користування та не надає на це дозволу, тому ми стали заручниками ситуації. Також керівник вищезгаданої громадської організації навіть не проживає в СТ «Осокор» і не зацікавлений покращенням умов на загальних територіях та не володіє інформацією стосовно потреб садового товариства. Тому ми, жителі Осокор, вимушені звернутися до вас та просити Золочівського ОТГ вплинути на байдужість керівника Полюховича та його бездіяльність, а також розірвати договір оренди Осокор, адже ця громадська організація діє проти наших інтересів. Ми готові створити власне ГО з дійсними мешканцями садового товариства. Просимо передати в оренду землі реальним жителям, коштом яких розробляються всі поліпшення на даній території. У нас присутній Полюхович Іван Іванович, надаємо йому слово з цього питання.
Давайте я коротенько скажу, бо до мене люди звертались по цьому питанню. Якщо я не помиляюсь, оренда там Осокора була між адміністрацією і вами, це ще і виділення землі було там шостий, п'ятий, десь восьмий рік. Сільська рада підписала додаткову угоду, змінила тільки сторону, коли вже об'єдналась, створилась громада, і плюс в цьому договорі додатковій угоді зменшилась площа. Було, по-моєму, там зараз 18 гектарів, ми уклали додаткову угоду, де вказали після інвентаризації тільки 4 гектари. І тепер прийшли мешканці і кажуть, чому ви підписали угоду? Кажу, ми підписали, бо змінилась сторона і угода була, договір був. Ми тільки зменшили, бо це землі загального користування, які в них і в ГО перебувають. Ну і те ж саме тепер нас звинувачують в тому, що ми незаконно начебто передали, хоча ми її не передавали, а підписали цю додаткову угоду. Хоча я вважаю, що правильно.
Ми просто зробили, вибачте, Йосипович, я переб'ю, да, ми просто зробили чисто юридично правильно.
По закону, да.
І це все всі розуміють, щоб змінилась громада, змінились територіальний устрій.
Да.
Ну і приватизовані, що відбулась
Змінився розмір
Приватизовані віддали, виключили з договору, включили
приватизація, да, да.
дороги.
тільки дороги, які належать громаді. І передали їх у... Ми це все розуміємо.
Ну, питання ж ті самі, чого ви не берете, чого він нас не бере в члени садового?
Іван Іванович.
Кажу, ну ви ж купували, то ви ж бачили, що ви там купували, цікавились би тоді. Ну, ніхто ж не цікавився, тепер знову винувачують.
А що не берете?
Іван Іванович, розкажіть, будь ласка, ситуацію. Ми розуміємо, ці такі питання, вони у всіх садових товариствах. Ми хочемо бути окремо, а коли якась проблема, ми хочемо бути в селі.
Да.
Це зрозуміло.
Так, вони так само, от, там ми не даємо дозволу, щоб їздили по нашій території до сусіднього, там Відродження, Юра, чи до кого там, чи до Ельвіри, ми не даємо, бо це наше.
Ельвіра. Ельвіра.
А коли з іншого боку кажуть, а чого воно наше? Ну, ми тут всі мають право їздити, я можу не бути членом садового товариства. Отут така двояка ситуація, я не знаю як.
Іван Іванович, розкажіть, будь ласка, ситуацію.
Розкажу ситуацію у двох словах. Якщо треба буде якийсь письмовий запит, то я надам всі необхідні документи.
Стосовно електроенергії, у нас, як і в Ельвірі, залишилися потужності від організації, яка здійснювала намив. І ці потужності і трансформатори я викупив ще давним-давним-давно. І у нас був промисловий тариф, як для організації. І у нас, і в Ельвірі. В Ельвірі він залишається по сьогоднішній день. Зараз там тариф там 10,50, по-моєму, за 1 кВт. Я коли викупляв ці потужності, і люди, які купували там ділянки і так далі, по-перше, ні разу не одна людина, яка купувала ділянку або будинок уже готовий, ніхто перед тим, як купувати, не підходив до мене і не казав: "Я хочу стати членом кооператива". Це по-перше.
А ви приймаєте, чи вони у вас асоційовані, чи члени?
Вони, скажімо так, вони просто мешканці. Просто мешканці.
Хорошо, Іван Іванович, я розумію, у нас точно така ж ситуація є. Ще у деяких містечках, і ми розбирались, теж приходила ініціативна група там з Золочі і все інше. Скажіть, будь ласка, перше, ви їм виставляєте рахунки
Дивіться, я вам розкажу.
як членський внесок, чи як сплата за електроенергію, чи як що?
Ні, ні, ні. Просто як сплата за електроенергію. Яка схема? Оскільки ми зараз поки на тимчасовому договорі з ДТЕКом, то ДТЕК виставляє рахунок на кооператив, а я просто розподіляю по лічильникам.
А ви розподіляєте відповідно по лічильникам, правильно?
Да. І люди платять по лічильнику, скільки вони спожили, плюс втрати від лічильника ДТЕКа до їхнього лічильника.
Да. Ну, дивіться, я вам скажу, ми ж вже трошки стикнулися, це така ж ситуація у Золочі. Там називається компенсація вартості споживання електроенергії, а не КВЕД і за електроенергію, і на рахунок. Це треба розуміти, тому що тут є нюанс з юридичної боку. Ви не можете бути організацією, яка продає або розподіляє електромережі або електроенергію. Це перший момент. Привести у відповідність, щоб не було цих питань у мешканців. Друге, написано, що вони купляли і вони збирали гроші на ці потужності. Наскільки це документально підтверджено, що вони ваші і знаходяться у вас, ви являєтесь власником цих підстанцій?
Коли ми переходили з промислового тарифу на тариф для населення, ДТЕК виставив нам технічні умови і договір про приєднання.
Нам це кому?
СТ «Осокор». Кооперативу як юридичній особі.
Скільки там членів кооперативу?
На сьогоднішній день офіційно три.
Да. Три. І вони являються власниками. Це майно СТ «Осокор»?
Ні, це майно ДТЕК.
Підстанція. Лінії мережі офіційно вони, грубо кажучи, ніяк не оформлені, офіційно, юридично.
Подождіть.
Так яким вам правом тоді не даєте?
Да, тоді не зрозуміло, чому ви не даєте прямий договір, Іван
Що я не даю?
Ну, прямий договір.
Іванович.
Да я даю прямий договір. Дивіться, я вам пояснюю. Прямий договір – це правила ДТЕК. Можливий лише тоді, коли у кооператива буде прямий постійний договір з ДТЕК. У нас зараз немає договору з ДТЕК постійного. Зараз іде реконструкція, і я всі документи можу надати. Коли закінчиться реконструкція, це вже не від нас залежить, а від ДТЕК, тому що ДТЕК вже поставив оцей транс, за який оплачено було. Це ДТЕКовський транс.
Ким оплачено?
СТ «Осокор».
Гроші чиї? Цих трьох членів кооперативу чи всіх людей?
Да ні, дайте я вам договорю, дивіться. Коли був промисловий тариф, особисто кооператив, тобто три людини, заплатило, по-моєму, там 1 960 000 гривень за перехід на тариф для населення.
Так.
Я зібрав всіх цих людей, частина з них писали це, і сказав: дивіться, от ми цю суму ділимо на всіх, що зараз тут є у нас.
Так. Так.
Хто хоче перейти на нормальний тариф, розбили в залежності від того, скільки в кого кіловат, получилось, по-моєму, якщо я не помиляюсь, по 3700 гривень.
Так. Скільки там всього чоловік у вас в Осокорі?
Ви маєте на увазі, скільки живе в кооперативі абонентів?
Ну да, тут підписалось 51.
Ну, десь 130-140. Я вам можу такий самий зробити підпис, там де 70 чоловік напише, що я красавчик.
Ні, я розумію, діло не в этом. Просто ці 51 сплатили і не мають до цього ніякого відношення, і навпаки, 78 сплатили і все нормально, а 51 не сплатили.
Дивіться, я вам розказую. Ніхто нікого, по-перше, не зобов'язував платити ніякі гроші. Гроші платили за те, якщо ти хочеш, щоб у тебе був нормальний тариф, компенсуй вартість. Все. Вони компенсували вартість, отримали нормальний тариф. Є люди, які не компенсували до сих пір, і у них тариф 10,50. Тому що вони там не живуть, не роблять ремонти, там, у нього просто Є, що взагалі стоять ділянки там, де немає людей взагалі.
Ну, мало споживають, скажімо так.
Вони просто нічого не хочуть, ждуть, коли вона там виросте в ціні чи ще що-небудь. Немає ні одного, ніхто вам не скаже, що я когось зобов'язував мені платити особисто гроші. Нема ні документа, ні одна людина не скаже.
Іван Іванович, ну я розумію, дивіться, у нас є колективне звернення, ми повинні його розглянути. Ми вислуховуємо вашу точку зору, вашу позицію, щоб прийняти правильне рішення і написати їм відповідь.
Давай. Дивіться, можна я скажу? Якщо треба написати відповідь, я офіційно можу надати всі документи, копії, що, коли, як сплачувалось на ДТЕК, договора з ДТЕК там, і так далі, і так далі, і так далі. Нехай вони хоч одну бумагу нададуть в підтвердження цих слів, що вони написали. Є ініціативна група, там три сім'ї.
Помните інцидент з воротами?
З шашликбаумом і з воротами, пам'ятаю.
От, вони поставили ворота, попросили мене, щоб я. Вони знають, що це орендована земля, що я якби кооператив і я її контролюю. Попросили поставити ворота, щоб не їздили чужі там і так далі, і так далі. Більшість людей була за. Кажу, нема питань. Якщо всі не проти, ставте. Потім був інцидент, коли людина написала, що не може проїхати до Ельвіри.
Да, що вона проти цих воріт.
Да. Я тоді що попросив? Сказав, що це наша орендована земля, ми якоби в себе в кооперативі так рішили, поставимо там.
Ми самі вирішимо це питання, я пам'ятаю.
Да.
Так.
Що одна з цих людей робить? Вона підключає програму до воріт, яка з телефону відкривається. І просто всіх лівих людей з інших кооперативів за гроші, за $150, підключає до цих воріт, щоб вона могла під'їхати, нажати і через Ельвіру поїхати на Білу дачу. Ну що я буду розказувати оці такі внутрішні.
Іван Іванович, давайте ми зробимо так. Будь ласка.
Можна було?
Моя пропозиція. Підготуйте ці всі документи і разом з нашим юристом підготуйте відповідь цим мешканцям.
Без проблем.
Якщо треба організувати зустріч з ініціативною групою в межах, що там повинна бути представники Золочівської сільської ради або хтось інший, я думаю, ми готові це організувати. Правильно, Юрій Володимирович?
Я тільки за.
Все. Тому ми вирішуємо це питання так. Так і пишемо. Зеленько АО. Підготувати відповідь на підставі документів, наданих Полюховичем Іваном Івановичем. Що там трапилось?
Емоційні бесіди.
Іван Іванович, якщо вам треба взяти копію цього звернення, будь ласка, будь ласка, я думаю, ніяких проблем нема.
Да, я б хотів би взяти.
Візьміть для того, щоб можна було...
Ну, зараз чи потім?
Як хочете, можете зараз, потім принесете сюди. Так, все? А, ще одне питання.
Ні, ще є звернення на детальний план.
Останнє питання. Будемо розглядати звернення.
Можна копію.
Звернулося до нас товариство з обмеженою відповідальністю «Ібіс 2007».
А.
Це щодо надання дозволу на розробку детального плану території.
Можна буде копію взяти?
Це земельна ділянка знаходиться біля села Петрівка, це на трасі, що межує між гірською і нашою сільською радою. Це території там, де Масив називається «Під горою», там, де автозаправочна станція існуюча, це знаходиться маленька. Ця історія подовження, вона була в прошлому році. Власники заправного комплексу зверталися про надання їм дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території під розміщення автозаправного комплексу. Але ту площу, що вони мали тоді в своїй власності, це 10 соток, ну воно якось не ув'язувалося з нормативними вимогами, здравим глуздом. Дійшли до згоди, що вони обопільно з сусідами скооперуються і відповідно розроблять на весь цей масив містобудівну документацію, щоб ми могли відповідно правильно приймати і рішення по суміжним земельним ділянкам, врахувати ці всі наявні проектні обмеження щодо розвитку автодороги та цього комплексу, як хто на кого буде впливати. І відповідно етапи цих переговорів звернулися вже безпосередньо власники цих земельних ділянок, це товариство «Ібіс», для врахування, щоб надати цей дозвіл. Вони надали там свої предпроектні пропозиції щодо розміщення, що це основна територія буде садова забудова і відповідно заправний комплекс, а також адміністративно-комерційний об'єкт буде розміщений як на фасаді автодороги для того, щоб підняти і привабливість території, а також надходження до бюджету, всі відповідні налоги. Пропозиція, що на даному етапі надати дозвіл, а вже відповідні всі ці проектні рішення, що будуть вже узгоджуватися в подальшому процесі громадських обговорень, розгляду спільноти і відповідних комісій Золочівської сільської ради.
А викупили вони по кругу чи ні, тоді, як ми говорили?
Там звернулися, я ж кажу, що там, де викупати сусіди, оці, виходить, сам, де вже поділені були маленькі земельні ділянки, оце Ібіс 2007 власник, він звертається, щоб надали дозвіл на розроблення загального цього детального плану території.
Давайте так.
Ще раз.
Ні.
Ні,
Ми не давали.
Ми не давали.
Ми сказали, що хай викупить ділянки, тоді
Ні, не так ми казали.
Ні,
Ми казали, хай узгодить з сусідніми ділянками. І тут питання виникає такого чину. От у Андрія, і коли ми перший і другий раз розглядали, як вплине ця заправочна станція і це рішення на зону обмеження і на обмеження будівництва поруч цієї заправної станції. Тобто, дивись, вони розглядають, де цей листочок? Олександр, дай. От вони розглядають, ми надаємо їм дозвіл. А от там от 5 чи 7 будинків в межах відстані, там, я не знаю, 30, 40, 50 метрів. Як це вплине?
Відповідно, да, запропоновано було розміщення там комерційного об'єкту, зона обмеження від автозаправної станції. Вони пропонують там організувати паркомісця для цих ж, ну, створення магазину, будівництва, що це обмеження попадає на парковочну зону. Ну, таким чином,
Ну так от дивіться, дивіться, отут от. Ну от, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
це вже ці об'єкти вже за межами охоронної зони. Ось вказані, ось дві зони вказана.
Де?
Перша зона вибухонебезпечна зона.
Оце воно?
Це, да, отут знаходиться заправний комплекс. Оце перша зона обмеження, це вибухонебезпечна. Друга зона — це охоронна зона. Відповідно, в цій частині в охоронній зоні вибухонебезпечній дозволяється розміщення таких об'єктів, як парковка, об'єкти протипожежного реагування.
Хорошо, подождите, подождите. Тобто оці будівлі вже вони не підпадають.
Вони не попадають. Не попадають. Але пропонується, щоб захватити всю цю територію, щоб відповідно впорядкувати згідно законодавства і містобудівну документацію.
Хорошо, слідуюче питання.
Так.
Власники оцих ділянок.
Оце власник оцеї частини Ібіс звернувся.
Він один?
Да, це один, це Ібіс, оце 2007. Він звернувся, а це автозаправний комплекс, той, що є по факту.
А оце хто? Це конкретна особа.
Да, вони від початку він звертався.
Які є питання?
Зараз вони узгодили між собою.
А між собою вони нормально
Ні,
Ну да,
спілкуються?
ну вони ж звернулися ж
дивіться, ще раз дивіться.
Вони разом, да?
загально.
Дивіться, оце той, що до нас звертався.
Заправка.
Да. Да, то заправка.
А ми повинні були врахувати оці всі відносини.
Да.
Оце власник цієї остальної з іншої ділянки погодився, що тут можуть бути, от бачите, отут комерційні якісь моменти, і оці всі будівлі не підпадають під вплив цієї автозаправочної станції.
Ну, то. Ну, комерційні об'єкти, да, територія. Ну, то нормально, я думаю.
Ну, пропозиція, ну, ще додатково взагалі, ну, фасадну частину від автодороги використовувати як комерційну забудову, оскільки дорога має дуже жвавий інтенсивний рух
Чи що?
А ще питання, дивіться, ну з цим він погодився, от з цим, да?
транспорту. Угу.
Отут, а отут.
Це землі сільськогосподарського призначення, ну, вони будуть теж узгоджувати зазначену територію. Пропонується тоді збільшити зону проєктування і відповідно
Обов'язково.
Ні, так просто з
узгодити ці проєктні рішення.
Просто.
цим узгодили, тому що тут було будівництво, правильно?
Тут садові,
А там.
Ну, садівництво.
садівництво, а там це паї
Ну так треба ж з цим теж якось спілкуватися, чи ні?
Звісно, треба.
Збільшимо зону проєктування, відповідно, воно буде показуватися.
Щоб
Це першочергово взагалі для того, щоб не на пальцях об'ясняти, що, де, як, ну, хоча б концептуально.
І з іншої сторони, через
Хорошо.
Ну, ми
дорогу.
А там ні, там виділено.
маємо можливість визначити межі проєктування для врахування, збільшити їх для врахування
Хто буде? А що земля?
Земля чи що там за земля?
суміжних територій, зону впливу.
Де? Через дорогу?
У нас же є ще ситуація теж
Ні, оце рядышком.
Паї.
неоднозначна, коли гора напроти нас затвердила
Я через дорогу ж теж, що там.
Так там далеко.
свій комплексний план, там теж є
Ні, там трошки є, захвачено.
Дорогу то не там власне.
проєктні рішення, відповідне обмеження 50 метрів Шумозахисна зона
То вже гора.
Так, подождите, подождите, тихо.
від дороги.
У нас уже земельна он стоїть, мене чуть не задушили, як я вийшов.
Чуть не считається.
Давайте ще раз. Пишемо рішення.
Надаємо дозвіл, да?
Надаємо дозвіл, але ж от з цими знову треба спілкуватися.
З усіма власниками суміжних земельних ділянок треба погодити.
Да, які поруч знаходяться. Ви чуєте?
Чую.
Все, питання є? Так, всі розглянути, в тому числі три питання земельної, треба їм.
Треба випити чий шампанське.
Вікторія, забери, будь ласка, які ще на земельну, бо ми свої рішення прийняли, а земельна хай ще розгляне.
А я не знаю, що це стопудово не буде щось такий тиждень припливу, скажімо.
Все, запрошуємо земельну комісію на розгляд.